Американські законодавці повертаються до Вашингтона. У вівторок Конгрес відновив роботу сесії вперше після виборів. За результатами голосування Сенат переходить під контроль республіканців, і вже у середу вони обиратимуть нового лідера. Остаточних результатів щодо Палати представників досі немає. У будь-якому випадку новий склад Конгресу розпочне роботу лише 3 січня. Більше про ситуацію на Капітолійському пагорбі поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру наживо. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю.
Катю, за результатами виборів республіканці отримують більшість у Сенаті, 53 місця із 100. Яка ситуація зараз із Палатою представників? Коли стане остаточно відомо, хто, власне, отримує контроль там?
Результати голосування до Палати представників досі тривають, як стверджують американські медіа, можуть тривати протягом цього і, можливо, навіть наступного тижня. Але за попередніми проекціями, станом на зараз республіканці мають 215 місць, а демократи 206. Республіканцям вдалося відвоювати у демократів 7 місць, і чим завоювали вони на одне більше, ніж було раніше, а демократам вдалося відвоювати у республіканців 6 місць. І хоч попередні цифри говорять на користь республіканців, жодна із партій досі не досягла необхідного мінімуму у 218 голосів, щоб оголосити про свою більшість у Палаті представників. Нагадаю, що саме 218 місць потрібно, щоб зайняти більшість в Палаті представників, як мінімум, тобто мінімальну більшість. Ускладнює насправді ситуацію для республіканців в Палаті представників і новообраний президент Дональд Трамп, тому що, як відомо, щонайменше двох законодавців Палати представників він розглядає на посади, високі посади в його новій адміністрації, зокрема конгресмена республіканця Майка Волца на посаду радника з нацбезпеки, а конгресвумен Елізу Стефаник на посаду постпредки Сполучених Штатів Америки при ООН. І це означатиме, що як мінімум цих двох законодавців доведеться переобирати на цих округах, доведеться переобирати законодавців, що ускладнить більшість республіканців у Палаті представників. Підсумовуючи, можу сказати, що попри те, що цифри поки що в Палаті представників на користь республіканців, але підрахунки тривають, тим не менше експерти стверджують, що найімовірніше на нас чекає невелика перевага республіканців у Палаті представників, ймовірно, така сама, можливо, трохи більша, як зараз ми бачимо у чинному скликанні.
Тим часом у Сенаті все зрозуміло. Республіканці в Сенаті вже завтра вирішуватимуть, кого хочуть бачити лідером більшості після того, як чинний лідер Мітч Макконнелл залишає посаду. Які нині є провідні кандидати і що відомо про їхню позицію щодо підтримки України?
Ти права, Юлю, завтра, тобто в середу, зранку о 9 годині ранку очікується голосування за нового лідера республіканців у Сенаті. Зараз медіа прогнозують і говорять про трьох основних кандидатів. Це республіканець Джон Тюн, республіканець Джон Корнін та Рік Скотт. Джон Тюн, якого ви зараз бачите на своїх екранах, є сенатором від Південної Дакоти. Нині він займає посаду координатора республіканської партії. Це фактично права рука чинного лідера республіканської партії Мітча Макконнелла. Як стверджують експерти, від нього варто очікувати продовження політики Мітча Макконнелла в багатьох питаннях і, зокрема, в питанні допомоги Україні. Сам Джон Тюн неодноразово виступав На підтримку допомоги Україні і на продовження цієї допомоги і голосував, власне, за обидва пакети. Інший кандидат, про якого говорять американські медіа, це Джон Корнін, сенатор від штату Техас. Він вважається традиційним консервативним сенатором із великим досвідом, який раніше також займав посаду координатора республіканської партії. Він неодноразово виступав на підтримку допомоги Україні і голосував, власне, за обидва пакета допомоги. І хочу також продемонструвати нашим глядачам, що, власне, він казав мені в розмові з ним про зняття усіх обмежень з української армії.
Той факт, що адміністрація Байдена не надає артилерію високої дальності, дав росіянам перевагу та можливість атакувати Україну, яка не має потужностей зупинити ці напади. Вони просто не мають ракет відповідної дальності. Деякі з цих атак були пом'якшені використанням дронів тощо. Але адміністрація Байдена, на жаль, намагається керувати на мікрорівні тим, як Україна захищається. Так само зараз вони намагаються мікрокерувати тим, як Ізраїль захищається від Хамасу.
Останній кандидат – це Рік Скотт, сенатор від штату Флорида, саме того штату, де знаходиться резиденція Дональда Трампа. І, власне, його називають одним із найбільших прихильників Дональда Трампа і подекуди навіть деякої радикальної політики Дональда Трампа. Сам Рік Скотт неодноразово висловлювався критично щодо допомоги Україні. Зокрема, він вимагає більше перевірок цієї допомоги. І він голосував за перший пакет, але проти другого пакету допомоги. Пропоную послухати, що він прокоментував мені раніше про допомогу Україні.
Your heart goes out to what's going to the people of Ukraine.
Те, що відбувається з народом України, розбиває серце. Росія має програти. Нам потрібно зробити все можливе, щоб допомогти Україні виграти. І я збираюсь продовжити робити все, що в моїх силах для цього. Але я розчарований тим, що лідер більшості Чак Шумер не виніс на голосування законопроект, який передбачав би виключно військову допомогу. Бо я не збираюсь підтримувати законопроект, який передбачає купу грошей від Байдена на гуманітарні потреби для Хамасу та палестинської влади.
Підсумовуючи, скажу, що хто би не зайняв посаду лідера республіканської партії у Сенаті, ця людина матиме дуже багато сили, тому що зараз республіканці мають рекордну більшість у 53 місця.
І для наших глядачів зазначу, що всі коментарі, які ви щойно почули, були записані раніше до виборів. Катю, вже завтра із республіканцями у Конгресі зустрічатиметься новообраний президент Дональд Трамп. Чого очікувати від цієї зустрічі?
Загалом очікується, що новообраний президент Дональд Трамп зустрінеться із представниками Палати представників перед своєю зустрічю у Білому домі із Джо Байденом. Про це заявив сьогодні під час прес-конференції спікер Палати представників Майк Джонсон. Він сказав, що його однопартійці дуже очікують цієї зустрічі, і зараз, власне, відбуваються перемовини щодо того, як вона відбуватиметься і про що, зокрема, говоритимуть. Пропоную послухати, що сказав сьогодні спікер.
I didn't intend to break this as
Я не збирався оприлюднювати цю новину сьогодні вранці, але оскільки вже згадав про це, я запросив президента Трампа. Він збирається зустрітися з президентом Байденом у Білому домі у середу. І тому було запропоновано, насправді я думаю, що він сказав це навіть перш ніж я, але з'явилась пропозиція, щоб він зустрівся із республіканцями Палати представників. Тож ми обговорюємо деталі цієї зустрічі з нами, потенційно завтра вранці, перед тим, як він поїде до Білого дому. Це була би чудова зустріч і чудова подія для усіх нас. Ми усі дуже схвильовані та натхненні. Ми дуже вдячні за те, що президент Трамп віддав усього себе під час цієї кампанії, щоб бути переобраним. Він у буквальному сенсі виступав щогодини кожного дня протягом місяців, і це надихало. Його витривалість надихнула багатьох наших кандидатів і чинних конгресменів по всій країні робити більше, бо він так робив.
Безумовно, будемо стежити за цими зустрічами завтра на Капітолійському пагорбі. Дякую тобі, Катю. На зв'язку із Капітолійського пагорбу була Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка.